Всім привіт! Сьогодні тридцять перше січня. Погода, як бачите, у нас плюсова. Ми нарешті добрались знову ж таки до дачі. І оскільки багато зараз наших українців-садівників пораються в садах, вже висаджують нові рослинки, то я хочу затронути одну дуже важливу тему. Я хочу розповісти про міфи і реальність у посадці хвойних рослин. Тож, відмітила для себе кілька пунктів і хочу по них пройтись. Що саме сьогодні затрону? Ґрунт, який потрібен ґрунт для хвойних, міфи і те, що ми маємо в реальності, про відкриту, закриту кореневу систему, про вкорінювачі, підживлювачі, мікоризи саме в цей час, про те, що робити з рослинами в горщиках, про їх ґрунт в горщиках і кореневу систему, а також ну, затрону трошки сезон посадки в різних кліматичних умовах. Тож, поїхали. Надихнули мене на це відео декілька питань, і я от вирішила відзняти таке досконале відео на цю тему. Перше, що мене питали, чи змінюю я ґрунт під посадку хвойних рослин. Ні, я не змінюю і не вважаю це потрібним. Чому? Відповім на своєму досвіді. Подивіться на мою ділянку. У мене тут тринадцять соток. Майже вся ділянка засаджена хвойними рослинами. Їх у мене дуже багато. Я вам покажу свій зошит, свої записи, скільки тут рослин зростає і саме скільки хвойних зростає. Ось показую вам свій зошит, в якому я виписую всі свої хвойні рослинки. І давайте подивимося, яка кількість тут рослин, для того, щоб зрозуміти масштаби робіт. Ось дивіться, у мене тут туї виписані. Туй у мене п'ятнадцять сортів, але це не каже про їх кількість. Деяких сортів у мене по кілька штук, від п'яти до десяти, а напевно і більше. Ну, такі як смарагд, їх більше. Далі ялівці у мене. Так, ялівців у мене двадцять два. Що у нас далі йде? Кипарисовики. Ось кипарисовиків шістнадцять. Далі йдуть сосни. Сосен у мене вісімнадцять. Далі йдуть ялинки. Ялинок у мене найбільше. Так, тридцять п'ять, тридцять шість ялинок. Хоча тридцять шість це в мене загинула. Так, тридцять п'ять рахуємо. Так, ялиці. Ялиць у мене холодно, не дуже зручно гортати. Так, ялиць у мене шістнадцять. І далі йде потрошки всіляких хвойних рослин, серед яких у мене є метасеквоя, голдраш, є гінкго білоба три сорти, є цуга, вже є не тільки джеделох, а й канадська. Так, кунінгамія у мене не перезимувала, все ж таки загинула. Криптомерії у мене кілька сортів, тисів, кілька сортів, але деяких вже в великій кількості. Так, дивимось далі. Є модрини, чотири сорти, вже навіть п'ять, бо показувала розпаковку в останній. Так, ну це тут у мене є невеличкий далі опис пішов кожної рослинки. Ось подивіться, в якій кількості. Тут у мене більше ста двадцяти сортів і, звісно, кількість їх, ну, я думаю, що двісті точно є хвойних рослин в моєму саду. А ось у мене блокнотик, в якому я писала рослини, які в першу чергу треба було пересадити в цей сад, коли ми тільки сюди переїхали. І я зараз відкрию, напевно, з першої сторінки, отак от, і вам також погортаю. От дивіться, перший рік я виписувала ті рослинки, які в мене найвищі, щоб одразу з них створити композиції і встигнути їх пересадити, бо вони дуже величенькі вже були. Ну, ось гортаємо.
Дивіться, вже шістдесят дев'ять пішло, і сімдесят два. Тут і кущі вже пішли, не тільки хвойні. Це я вже викреслюю ті, що висаджені. вісімдесят три, сто тринадцять. Тут трошки ще багаторічників вказано, які я висаджувала, щоб доповнити композицію вже, щоб мати хоч якийсь вигляд. От сто п'ятдесят три рослинки, сто дев'яносто дві. Тут серед них було трошки хост уже висаджено також. Так, двісті сорок сім рахуємо. Тут вони в тому порядку рахували, в якому висаджувала. Так, трошки із злакових трав і також багаторічників, але і чагарники також ще серед них є. Ось кінець сезону двадцять першого року. Далі пішов двадцять другий рік, знову пішли хвойні, це вже більш карликові. За зиму я обходила свій старий садок, виписувала рослини по сортам, які у мене залишились в старому саду. І потім, якщо я якусь рослину пересаджувала, то я відмічала маркером, як видно. Так, далі це все сезон двадцять другого року. Тут і рододендрони, і гортензії, і чого тут тільки немає. Форзиції, міскантуси, знову таки калини, магнолії, пухироплідники, ялівці пішли, туї, цуги, ялинки, все впереміжку, ялиці. Далі і гортензії, і магонії, і знову гортензій багато, і сосни, все. Подивіться цю кількість, яку я перевозила зі старого саду. Так, ну тут трошки там травок, муравок. Все. От тепер мені відповідайте на одне таке питання. Чи можливо для такої кількості рослин змінити ґрунт? Уявіть собі, що я на тринадцяти сотках, там, де в мене хвойні рослини, ось подивіться, в якій тісноті ростуть, метр, півтора, два, одна від одної, карликові навіть на меншій відстані. І уявляєте, якщо б я для кожної рослини створювала посадкову яму з кислим ґрунтом, як нам дуже часто про це говорять соцмережі або виробники того ж самого ґрунту.
Я цього не роблю. Ви не уявляєте, яка це велика праця зробити, підготовити яму достатньо для об'єму кореневої системи тих чи інших хвойних. Це просто неможливо зробити. Я підготавлювала свого часу посадкові ями під рододендрони, верески, магнолії, вереси, еріки, що ще такого, гортензії, наприклад. І це дуже тяжка праця. На одну таку рослину виходила садова тачка землі, хоча посадкова яма при цьому мені не була надто великою, а так, сантиметрів сорок на сорок на сорок. Туди точно влазила садова тачка землі. Тож не робіть собі зайвого клопоту, не робіть зайвої роботи. А як же дізнатися, який саме ґрунт потрібен для тієї чи іншої рослини? У мене на ділянці у мене суглинки і місцями глина. Це тому, що е, вже після Другої світової війни тут у нас були бойові дії і вирівнювались ділянки, е, зчесувались пагорби, і отам в кінці ділянки проходив грейдер свого часу, там видно, навіть зараз видно той пагірб, перепад висот, і там у мене в кінці ділянки справжня глина, бо зрізався оцей е, півметровий шар е, такої більш-менш чорної землі. Там у мене глина. Е, І дивіться, напрочуд, у мене гарно ростуть всі мої хвойні рослини. Як же все ж таки повертаюсь? Як зрозуміти, який ґрунт? Дивіться, ми заходимо до діда Гугла, дивимося різні ресурси, ну, наприклад, Вікіпедію, і споглядаємо, що нам кажуть. Також дивимося, в яких вона місцевостях зростає. Якщо це, ну, тільки хвойні ліси, то це достатньо бідні ґрунти. Якщо це змішані ліси, деякі хвойні ростуть, то, звичайно, там більш поживні ґрунти. Якщо це е, такі дуже скелясті місцевості, то, звичайно, там е, дуже бідні ґрунти, навіть е, ну, де саме каміння, що там можна вже такого поживного і знайти. Одна пилюка, е, яка збирається між камінням, утворює такий тоненький шар ґрунту, завдяки якому ці рослини можуть собі живитися.
Ну, наприклад, ялівець, їх також багато дуже видів, але ялівці зростають, ну, це найпоширеніший вид хвойних у світі, зростають в дуже різноманітних місцях, і на болотах, і на лісах, і луки, і скелясті ділянки. То дивимось, по який вас вид ялівцю цікавить, то й дивимось, де він зростає. Хоча, оскільки зростає, оскільки він найпоширеніший, то може зростати на будь-яких ґрунтах. Для цього вам не потрібно робити кислий ґрунт для них. Ну, також можемо роздивитися там сосна, звичайна, сосен також багато видів. І в наших лісах ростуть сосни звичайні, це найпоширеніший в Україні вид, але ми ж дивимося не Україну, а світове їх поширення. Ну, наприклад, якщо брати сосну звичайну, то вона також зростає на різних ґрунтах. І навіть на болотах є сосни ростуть, у них просто по-іншому коренева система утворюється. Якщо це болота, то коренева система, вона десь біля поверхні і таким чином вона рятується від надмірної вологи. Якщо на бідних ґрунтах, то ну, і сухих таких, то вона утворює стрижнев, стрижневу величезну кореневу і в діаметрі, і глибиною. Глибиною це може бути досягати коренева тридцять-сорок метрів, а в діаметрі п'ятнадцять-двадцять. За рахунок цього, о, такої кореневої, вона живиться, ну, за рахунок такої конденсованої вологи, і оскільки площа кореневої така широка, то і глибока, то їй вологи таким чином вистачає. Якщо на багатих ґрунтах ростуть сосни, то в них коренева може досягати і шістдесят метрів в глибину. І тож дивіться, багато рослин, а загалом їх сортів, я про хвойні, вже зростають в наших ділянках, вони пристосовані до наших ґрунтів і спеціального ґрунту кислого. Не треба їм робити. Якщо ви сумніваєтесь, чи ця рослина буде у вас жити, то просто подивіться на досвід інших садівників, що вони кажуть, ну або не ризикуйте, не садіть такі рослини. І ще, ще хотіла сказати, а, коли ми, наприклад, садимо о, щеплені рослини, о, дивимось опис сорту, о, дивимось, що вони полюбляють, але о, ви ж не знаєте, на що вони щеплені. О, свого часу я купувала о, хвойні рослинки, о, які щепили там в домашніх умовах, і я думаю, що сосни щепились Всі сорти, які я купувала, вони щепились на сосну звичайну. Я не думаю, що там е, якісь інші види сосен використовували. То ми ж просто не знаємо, на що вони щеплені. То е, сосна це звичайна, арманді, чи ще якась використовувалась для підщепи. Вам просто це невідомо. То як ви знаєте, який ґрунт їй потрібен? Коріння то е, підщепи це е, якоїсь видової сосни, яка в певних умовах зростає. То що ми вигадуємо, роблячи посадкові ями? Ми навіть не знаємо, від якої рослини ми маємо кореневу. То не треба щось вигадувати, я ж кажу, і додавати собі зайвого клопоту. Садіть в свій ґрунт. Єдине що, якщо у вас ґрунт дуже важкий, наприклад, суглинки, глина, зробіть більш е, е, таку о, ну, поживну, не поживну, я не скажу, хвойні не люблять дуже поживних ґрунтів, деякі хвойні, більшість їх, то просто треба зробити більш рихлу таку землю. Треба, можливо, додати трохи піска, якщо це дуже забагато глини у вас. Так, можна трошки торфу додати, це використати більше як розпушувач. Але я навіть торф не використовую. Я не уявляю на таку кількість рослин, як у мене зростає, використати скільки мішків торфу мені потрібно. У нас немає болот, немає де це взяти у природі, це тільки куповані. І таку кількість торфу придбати мені було достатньо, що я використовувала кислий торф для волотистих гортензій, а вони сприймають і наш звичайний ґрунт, тому також це виявилось зайвий клопіт. Ну, це вже інша історія про гортензії, то я не буду за це згадувати. Ну і щоб зробити кислий ґрунт для всіх моїх рослин, мені потрібно було просто з моєї ділянки зрізати шар ґрунту десь, ну, пів метра точно, і завести повністю новий ґрунт. Уявляєте, це скільки сотень камазів потрібно було б ґрунту сюди завести. Це нереально, просто нереально. Висадити десь біля двохсот хвойних рослин і змінити їм ґрунт, це ж не відро. Це не відро, ви уявляєте, ну це хоч би тачка дві на одну рослину, бо коренева ж розвивається. Садимо тому горщики по дев'ять літр, три літри, ну, можливо, в кого є такі і десятилітрові горщики, хтось садив великі дорослі рослини. Ну, коренева росте, і їй, якщо по логіці треба змінювати ґрунт, то треба зробити таку яму, яка коренева буде в дорослому віці. От зважайте на це. Ну, звичайно, якщо у вас піщані ґрунти, то, можливо, треба їм додати щось більш поживнішого в посадкову яму, ну, можливо, якийсь компост.
Ну, я думаю, що перегной не треба рекомендувати, бо вони не дуже люблять такі жирні насичені ґрунти, а от більш помірні, не такі поживні, то їм буде якраз таки добре. І, до речі, я не підживлюю свої хвойні рослини. Ніколи не підживлюю, їм це не потрібно. Вони гарно розвиваються. Зараз дійсно ми не можемо на них подивитись у всій красі, бо зараз все-таки зима, і вони не такі соковиті, але прогуляйтесь по моїм відео минулих місяців, і ви побачите, які гарні рослини у мене зростають, і вони всі виросли з П дев'ять до таких ось розмірів, всі мене радують. Більшість з них не знає, що таке хвороби, і я не підживлюю, бо це питання ще також затрону, коли буду розказувати про вкорінювачі, підживлювачі та мікоризу. Так, наступне питання – це відкрита чи закрита коренева. Так, хвойні треба садити з закритою кореневою системою. Не треба чекати, коли пересохне коренева. Якщо ви десь викопали, то одразу ж посадіть, не тримайте. Якщо ви бачите, що десь на базарі якась бабуся, дідусь продає ялиці, ялинки, сосни з відкритою кореневою системою, не купуйте такі рослини, вони у вас не приживуться. Чим би ви їх не підливали, які б ви там танці з бубнами їм не створювали, не робіть цього. Залежить від багатьох факторів, але от просто послухайте мене, не робіть цього. Купуйте з закритою кореневою системою. Або якщо вам подарувала подруга, викопала зі своєї ділянки, одразу ж посадіть їй цю хвойну рослинку і в своєму саду. Так, інша тема – сезон посадки хвойних. У кого такий помірний клімат і немає таких сплесків, як у нас на сході, то ви можете розтягнути е, сезон посадки своїх хвойних рослин. Я ж рекомендую це рано навесні, а краще за все це все-таки восени, бо рано навесні цей сезон такий короткий. У нас одразу починається спека, і е, загалом це причина гибелі більшості хвойних рослин в наших садах. Це дуже, вони не встигають вкорінитися, і такі рослинки можуть загинути. Якщо ми висаджуємо з осені, то рослини встигають вкорінитися, підготуватися до зими, гарно прокинутися навесні, і при цьому потім собі ціле літо гарно зростати і не гинути, бо вже і коренева частково вкорінилася. Ну, загалом то рослинки десь е, років два треба за ними слідкувати, е, можливо, більше поливу знадобиться, і, звісно, мульчування. Ну, ось такі сезони посадки. Ну, ми ж не можемо зупинитися і садити тільки восени. Якщо садите все ж таки навесні, то намагайтеся як раніше почати висаджувати свої рослинки. Не робіть цього в червні, не робіть цього в кінці травня. Ось такий мій досвід. Я кажу саме про те, що довелося мені пізнати. Ну і оскільки я рекомендую садити хвойні в горшках, то трошки і цю тему я зачеплю. Горшки ми купуємо, в яких рослинка зростає в торфі. Це е, використовується торф для того, щоб полегшити е, транспортування рослин. Торф, він е, дуже швидко пересихає, і якщо ви висаджуєте рослини, витягнувши з горщика, як е, рекомендують багато е, розплідників, витягнули і втикнули в землю, ні, таке не пройде. Ми торф повинні видалити з горщика. І кажіть мені, не кажіть, доказуйте свою правоту, я буду наполягати, вірніше так, на своєму. Торф треба розтрусити. Чому? Дивіться, у нас починається посуха, торф пересихає і його зволожити неможливо, коли він в ґрунті. Коли це в горщику ви можете поставити відро з водою і він наповниться і зволожиться, то так. Якщо це вже в ґрунті, вода просто розтікається мимо і не потрапляє в торф. При цьому ці рослини е, гинуть від недостатньої вологості ґрунту. То ми розтрушуємо і повертаємося до того, в який сезон саджати. Оскільки ми розтрушуємо кореневу систему, то сезони посадки у нас, звісно, скорочуються. І я рекомендую це робити восени на сході України, ну і також на півдні. Єдиний виняток, що садити можна, не розтрушуючи горщики, це якщо у вас крапельний полив і ви садите під крапельну трубку, ви знаєте, що у вас буде вода, буде електропостачання, і рослини будуть у вас періодично поливатися. Вірніше, не періодично, а регулярно поливатися, бо періодично це як ми приїжджаємо на дачу раз в неділю, ну щось там хлюпнули, два сантиметри промокло, то це можна вважати періодичним. Ось так, мої досвіди. Ну і сама цікава тема – це при посадці використовувати різноманітні препарати для більшого для прискорення або більшої приживаємості рослин. Я нічого не використовую. Подивіться на ту кількість рослин, яка у мене зростає, то я нічого ні для якої рослини не використовувала. Скільки мені потрібно вкорінювача, щоб підлити цю кожну рослину? Перші два роки я перевезла десь загалом дерев, кущів і хвойних рослин біля п'ятисот екземплярів. Якщо я куплю п'ятсот пачок вкорінювача, ну, я думаю, що мені треба продати цю ділянку тоді і за ці гроші купувати вкорінювач. Бо я схиляюсь до бюджетності. У мене немає таких доходів, щоб я могла використовувати такі препарати. Це перше. Друге, чи взагалі в кого є можливість ці препарати використовувати і не так багато хвойних рослин, чи треба такі препарати використовувати? Можливо, можливо, вам і хочеться це, е, такі препарати використати, особливо коли ви розтрусили кореневу систему і у вас є сумніви, чи приживуться рослинки. Але, ну, подивіться, зараз ми всі саджаємо, у нас плюс п'ять, там, в кого плюс сім, так, ґрунт дозволяє покоперсатися, ми можемо висадити ці рослинки. Але навіщо вам використовувати е, вкорінювачі, е, стимулятори росту е, і мікоризу, якщо, ну, мікориза – це окрема тема, е, ну, вкорінчі, коренева цих рослин, вона все одно спить. Ніякий препарат при такій температурі, він не буде е, рослиною всмоктуватися. Рослинки сплять, їхня коренева спить. Єдине, що може верхня частина рослин при сонечку, яке буде в лютому і трав... не травні, березні, в лютому і березні, вона може дуже багато вологи випарятися, і тому вони горять, бо коренева спить, бо земля ще холодна, коренева не розвивається. Тому логічно зрозумійте, якщо коренева спить, то ваші препарати не всмоктуються, то ваші кошти, які ви заплатили за ці препарати, просто марні витрати. Навіщо ви це робите? Навіщо ви це рекомендуєте? Я дуже багато бачу рекомендацій. Наприклад, і мені рекомендували, коли я садила троянду і було на вулиці плюс п'ять, мені рекомендували підлити радіфармом. Це стільки було коментарів. Який радіфарм? Який радіфарм при такій температурі? Все вже спить.
Я не знаю, навіщо це стільки рекомендацій зайвих. І мікориза в тому числі, вона не розвивається при такій температурі. То, що ви внесли і думаєте, що якщо будуть плюсові температури і все це почне тоді всмоктуватися, не буде воно вже тоді смоктуватися, воно вже тоді не працює. Циркони, епіни, навіщо ви при температурі плюс п'ять, плюс сім використовуєте ці препарати? Мене просто це ж підриває. Не робіть цього, любіть свої рослинки, але не треба їх, знаєте, є такі рослини, як ми їх любимо, але перекохані, як то кажуть. Зайва така увага, вона також може загубити ваші рослинки. Ну, в крайньому випадку просто воно не подіє, а в деяких випадках то може й загубити. Читайте інструкції цих препаратів, при яких температурах використовувати. Це навіть стосується і обробок від хвороб, від шкідників. Навіщо ви використовуєте препарати, які працюють при температурі від плюс п'ятнадцять, а ви їх використовуєте при температурі плюс два, плюс п'ять, плюс сім, навіть плюс вісім. І це, до речі, середньодобова температура. Так, ну ось такий затягнутий ролик, скільки я затронула. Ну, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли, мою думку ви спіймали, бо перескакую так з теми на тему, дуже мені багато хочеться сказати, бо емоції аж перехоплюють. І відео виявилось таким немаленьким, хоча сьогодні ми рослини не садили, а я так трохи прогулялася, щоб показати вам, скільки ж у мене тих хвойних рослинок. Їх дуже багато, і я сподіваюся, їх буде ще більше, і у вас їх буде ще більше. Любіть свої рослинки, але не треба їм робити шкоди. Підключайте логіку до тих рекомендацій, які ви читаєте в інтернеті і на сайтах. Будьте уважні, цінуйте свою працю і свої кошти. А ми з вами повернемось ще неодноразово в мій сад. Зараз хочу з вами попрощатися. До нових зустрічей. Буду рада вас знову бачити на своєму каналі. До побачення!